Друзі, всім привіт! Електрички і хайп електричок наприкінці 25-го року. Я зараз все поступово поясню. Справа заключається в тому, що зараз електричок останнім часом везуть отакого. Всі запіхуються електрички по гаражам, підземним паркінгам, хто зна куди. І машини не продають майже. Ні, звісно, що вони продаються, але не в тому обсязі, в якому заганяються. В чому справа? Нам керівництво нашої держави дало 3 роки для того, щоб ми собі набрались отаких от автомобілів. Мова сьогодні виключно про електрички. І оподаткування було нуль. Нам держава дозволила завозити їх під нульове, умовно під нульове розмитнення. Чому? Під умовно, якщо, приклад, тут батарейка на 90 кВт, то розмитнення 90 євро. Все, що було. Ну, звісно, що послуги митного брокеру і там ще якісь дрібнички. Що буде зараз? Зараз прийдеться сплачувати додаткове мито за автомобілі. Буде розвантажуватися, розмитнюватися цей автомобіль приблизно так само, як і бензиново-дизельні двигуни. Значить, що буде? Буде додатково акциз, буде додатково НДС, а враховуючи, якщо, наприклад, з Америки автомобіль привозимо, то ще врахуйте сюди до вартості самого автомобіля. Ну, умовно, якщо машина 10 тисяч доларів коштує, накиньте сюди ще приблизно 1600 доларів за пересування по Америці, неважливо, яке побережжя, праве чи ліве. Потім додатково аукціон, потім ще якусь хрень. Коротше, в цілому автомобіль стане на 32% дорожче. І про що це каже? Це каже про те, що зараз дуже багато людей завозять з целью збагатіться і потім ці автомобілі з 1 січня з молотка продать для того, щоб подзаробити денежку. От що щас відбувається. Але у зв'язку з цим зараз класні пропозиції не попадають на ринок для продажу, але люди все одно хочуть їздити на автомобілях. Так от, як з цим жити в листопаді, принаймні зараз листопад 25-го року, і що буде до нового року, це приблизно та сама історія. От прямо тут і зараз пропоную поспілкуватися. Доходить до нас замовник, дуже класний дядько з дуже класним замовленням. У нього є 40 тисяч для того, щоб купити Model Y, правильно сказати, хоча ми її називаємо Tesla Y. Це неправильна назва, правильна назва Tesla Model Y. Так от, у нього є 40, він, звісно, хоче європейський автомобіль. Чому європейський? Тому що є два варіанти. Є американські бітки, є американські утопленники і є божественні європейські автомобілі, які зазвичай у нас тут їздять цілі. І бюджет у нашого замовника дозволяє дивитися майже всі. Ринок таких автомобілів від 25 до 45. 45 – це машини вже в космосі, тому ми за 40 можемо дивитися майже все. І от ми зараз шукаємо машину саме європейську.
А враховуючи те, що ви бачите цей автомобіль тут, то ви розумієте, що все не так і просто. Як завжди, ми беремо заботу про замовника на себе і збираємо величезну таблицю всього того, що є на ринку по європейським країнам. Я ще просто додам, що це повинен бути автомобіль на 82 кВт, і не принципово це буде перформанс чи long range. Ми збираємо таблицю лише з європейських варіантів. І на нашу точку зору, коли ми дивимося, ніяких зальотів по автомобілю нема. По об'яві дивимося, машина ціла, все класно. Їдемо дивитися європейця. Машина знаходиться в місті Полтава. Коли ми приїжджаємо дивитися, ну, по-перше, бачимо, що вона трохи вся крива, різна по зазорам. Ну, різна по зазорам Тесла – це нормально з заводу, у неї стан життя такий, що вона вся крива по зазорам. Але крива не настільки. Коли починаємо розбиратися і дивитися трохи нижче, то ми бачимо, що автомобіль все-таки був в зальоті. І в зальоті він був до такої степені, що у неї був удар, сам метал нагрівся, кріплення для амортизатора аж синє-червоне. І вся ця історія нагріта, і для того, щоб якось його поставити на ход, не поміняти запчастину, а поставити на ход, зробили от таку от штуку. І плюс додатково тут історія, вона вся фарбована, шпакльована, і це, на секундочку, машина після 22-го року, і це цінник 38, мать його, тисяч волшебних доларів. 38 тисяч, битий автомобіль. Перший, ну, звісно, що ні, такого європейця ми точно не будемо бажати нашому замовнику. І для замовника це взагалі було величезним шоком, тому що за це такий потужний цінник, за таку ціну він розраховував як мінімум на цілий автомобіль, плюс-мінус нормальний, можливо, з якимись там подряпинками, з якимись там деталями. А тут фігак, перший автомобіль, це не конь, а машина в зальоті. Тому що, правильно, тут ми дуже довго не чекаємо, класна машина з пробігом в 30 тисяч кілометрів, але нашому замовнику вона не достанеться, тому що ми точно розуміємо, що ми знайдемо краще. І наступне місто – це місто Вінниця, також європейський автомобіль. Для того, щоб вам донести всю об'єму картини, тут важливо зачитати саму об'яву, що в ній написано. Найкраще авто серед електрокарів, авто в рідній фарбі без підкрасів та царапін. Найголовніша відмінність від Америки та Китаю – це те, що автомобіль європейський і на європейській гарантії. Преміум пакет, авто модельного 24-го року без парктроніків на системі Tesla Vision. Купувався автомобіль мною в Німеччині з пробігом 48 тисяч кілометрів, сьогодні пробіг 50 тисяч кілометрів. І з важливого – автомобіль з запахом нового автомобіля. А от тепер, друзі, давайте подивимося, а що з цього взагалі тут правда?
Значить, по машині у нас подвійний окрас 132. Оп. Тобто пробиває металізовано. От, на цьому місці теж пробиває металізовано.
Якщо подивитися, от є сліди. Варки ніякої не було. Бачимо заводський клей. Тобто тут все по заводу, але щось чимось тут шурнули. 116, 163, 121, тобто разнобой прям нормальний. Лобове скло. 22 рік. Оригінал. 22 рік. 24 рік. От. Це скло 24-го року. Я ж говорю, що сюди лазили. Як варіант, що все-таки з крилом щось робили. Не просто так форточку міняли. Але все робили прямо по заводських точках і так далі. Ну, зроблено як на заводі. Вийдемо на вулицю, я вам покажу її при світлі кращому. Взагалі, задні крила у нас під питанням. От, бачите, є дефект. Я не знаю, може щось прилетіло в стекло, його міняли, може вдарили чимось і пошкодили крило, його робили. Ну, сказати, на жаль, вам цього не можу. Факт, що на крилі металізовано б'є, є косяки по лакофарбовому і у нас міняна форточка. Була б це якась Audi, я б 100% сказав, якщо є дефект на лакові, то він фарбований. Ну, цей елемент на Теслі. Моменти є, як ви бачите, з заводу. В машині трошки є посторонній запах. Я думаю, що колись в Німеччині курили, можливо, не цей чувак, який продає, але запах є посторонній. Ну він от тут. Я ж думаю, да. Це да, стекло якесь.
Ну, стекло, да.
Да, воно це на щерб, як на телефоні. От, так що його просто поміняти. От, бачите, про що я говорив. Отут пробитий пластик і отут пробитий. Не пробитий, а просто продавлений. Вон, коли зрізали, видно, пошкодили. Вон. Пошкодили потолочок. Ага, і тут пошкодили, от коли зрізали. Є невеликі надриви на цих сайлентблоках. Надриви є більше ось цьому. Ось там, коли я знімаю. Так, от. От в цьому місці є надривчик. З нюансів є люфт, який треба вже прибирати, це отой плаваючий сайлентблок. От його треба міняти. Він вверху, виходить, біля ручника. От є люфт в колесі цьому. Це якраз таки той сайлентблок. Дивимось по підкапотному. По підкапотному прям розібрали все. Цей пластик 24-го року. Радіатор мінявся. Два болта нема і от сліди на цьому. Да, і проводка висить просто.
Бач? Вона просто висить, а вона должна бути уложена. Вона її стукати може.
Ага.
Спробую прокоментувати. Значить, по-перше, ну, треба зазначити, що Євген, коли побачив автомобіль, виглядає автомобіль, наче машина щойно зійшла з конвеєра. Нам відразу сказали, що машина начебто в подвійному окрасі, ми такі: Тесла в подвійному окрасі, ну, типа, <laughs> ніколи не бачили, але окей, гаразд, зараз перевіримо.
Коли дивимося окрас, що ми бачимо? Ми бачимо то 240 мікрон, то 100, дверні пройоми там 150, 50, ну такого розльоту бути не може. Вішенка на торті є по кузову металізована шпакльовка. Звідки вона там на заводі взялась, ну поки що нам невідомо. Але, чесно сказати, машина зроблена дуже якісно. Але по факту вона все одно фарбована. А що стосовно запаху нового автомобіля, то в автомобілі табаком попахиває, ну тобто палили цигарки і запах стойкий цигарок. Ну, напевно, у людей є враження того, що саме так мають пахнути нові автомобілі, саме з прокуреним салоном. Звісно, що нам цей автомобіль по переднім показникам не підходить, тому що ми шукаємо цілий небитий автомобіль. Ця машина, вона вже була фарбована, вона нам не підходить. Ну і тим паче від запаху нового автомобіля, там, напевно, десь масло якесь і пахне в редукторі новим автомобілем, але запах салону, він, ну, трошечки подванює цигарками, тому цей автомобіль нам не цікавий. І в цей момент ми приблизно в цей самий день бачимо, автомобіль в Києві з'являється, тому з Вінниці ми переносимось до Києва. Отже, Київ. Машина 39 тисяч доларів. Вона заслужено має 24 рік, у неї всього 18 тисяч кілометрів пробігу. Хоча дивимося на салон, а він такий, ну, трошечки ущербний, то кажуть, ну, недоглянутий автомобіль, якщо сказати нормально так. Це може затащить, порішати нормальний детейлінг. Це питання вирішується. Оглядаємо автомобіль далі і бачимо, що задня права частина їй туди приїжджала. Ми бачимо, що автомобіль рихтований. А ми шукаємо цілий європейський автомобіль. Що ми робимо? Цей автомобіль, звісно, нам не підходить, тому що, ще раз кажу, ми шукаємо цілу машину. А за 39 покупати бітка, то вже краще американця дивитися з мінімальними ушкодженнями. Тому що цей автомобіль, дякуємо, що ви його нам показали, і їдемо в Полтаву на просто ідеальний класний автомобіль, який коштує 37 тисяч доларів. Заявлено, що він там весь ціленький, а із ціленького там є залізних запчастин цілих нема. Все шпакльовано, все фарбовано. Ну, єдине, що ціла панорама, але вона не металева. Тому навіть цей автомобіль в Полтаві, він нам не цікавий, ні під яким соусом, не буду вас дуже довго затягувати, але повірте на слово, жодної запчастини, я навіть попрошу, щоб десь хлопці на фоні поставили по пару піків лакофарбового покриття, щоб ви зрозуміли, що вся, абсолютно вся машина, вона фарбована. Тому що, правильно, класний європейський автомобіль, але він нам не підходить.
Перед тим, як їхати на автомобіль, ми їх завжди перевіряємо через сервіс CarVertical. І да, тим хейтерам, які кажуть, а що ж ви, блін, не перевірили ці автомобілі, на які ви поїхали і дали в штангу, я вам зараз все поясню. Тут треба розуміти, що ринок ділиться на дві частини: це американські автомобілі і європейські автомобілі. По Америці, якщо дивитись, майже завжди воно вам показує, які були пошкодження, чи була машина втоплена, чи була розмародьорена, чи взагалі вона продалась цілесенька. З Європою воно працює трошки по-інакшому. Я зараз поясню. По Європі, якщо був зальот, з величезною долею ймовірності, ви не побачите фотографій, що там було, але ви побачите суму, яка була сплачена. От якщо ви бачите, що там виплат було 50 тисяч доларів, вам не варто їхати дивитися цей автомобіль, тому що машина влетіла на полтос, то розуміємо, який тяжкий там ремонт був. Якщо машина була в зальоті, є фотографії, іноді фотографії бувають. І ось вам приклад. В прикладі видно, що є безліч фотографій, якщо з ДТП зафіксовано. І от тут є запитання, а чого ми поїхали дивитися биті автомобілі? І тут треба розуміти специфіку CarVertical. CarVertical показує лише офіційно зареєстрований або ДТП по страховим, або офіційні ремонти в сервісних центрах. Тобто машина приїхала на ділер увалена, це побачить і це CarVertical витягне. Якщо автомобіль десь ремонтувався не на офіційному сервісі, ви цього не побачите. І, на жаль, Європа не вся дає інформацію про автомобілі. Тобто CarVertical сильно допомагає, і ми передивилися таку тучу машин, на яку ми в принципі не поїхали, тому що ми вже знали, що там піпець, зальот, зальотіще, а от там, де нема, там є шанс того, що буде, в принципі, машина класна. Сьогодні нам з європейським автомобілем не повезло. А по факту CarVertical нам допомагає і дуже-дуже сильно. Вся інформація внизу під відео. Заходите, натискаєте, отримаєте 20% знижку або ось вам промокод 1-AUTO. Перед тим, як їхати, ви можете зайти, подивитися, спрогнозувати, чи варто вам їхати на автомобіль, чи ні. Якщо ви не бачите ніякої інформації, є величезна доля імовірності того, що з автомобілем все нормально, але треба бути уважним. Отже, друзі, що ми розуміємо? Ми розуміємо, що маючи на руках 40 тисяч доларів, зараз тяжко знайти автомобіль, який він не битий. І замовник, чесно кажучи, вже починає нервувати, тому що у нас в осознанні, ну, в компанії 1-AUTO, ми розуміємо, що цей бюджет дозволяє знайти більш-менш нормальний автомобіль, але поки що нема. Ми їздимо, дивимося, але нема. Ми переглядаємо купу автомобілів, по яким зрозуміло, що там ніт, ми їх зразу відсікаємо і шукаємо. Знайшли ще два автомобіля. Перший там за 36 тисяч доларів ми виїхали, його подивилися. По факту ми бачимо, що машина, вона там вперед вгашена, ударена, і вона погано фарбована, багато шпакльована і зроблено таким чином, що в неї вже лак лущиться, тому 36 тисяч доларів за такий апарат занадто дофіга.
Окей, є інша машина 43 тисячі доларів. Їдемо дивитися на автомобіль з вартістю 43 тисячі доларів. Тут все максимально просто. Машина ціла, машина ухожена, все класно за виключенням одного моменту. У автомобіля з невеличким пробігом залишок сох батареї, здоров'я батареї, є такий показник, у нього 90%. Ну, начебто 90 ще поїздить, але на секундочку, не 43 тисячі доларів. Тобто, припущення маю, що відбулося, батарейку просто поміняли. Бо іншого нормального розуміння, що у неї сох 90, ну, принаймні отак от сходу, я сказати не можу. Опять-таки, ще раз кажу, це мої здогадки, я цього не досліджував. Але факт ми констатуємо. 90%, 43 тисячі доларів, і тут же всі вахтунги. Що робить наш Іван? Іван – це наш менеджер по роботі з замовниками, у нього величезний досвід, і він дивиться різні автомобілі, він каже: слухайте, а давайте подивимося все-таки американські автомобілі, але з мінімальними ушкодженнями. І тут вже вектор ми трошки перенастраюємо на інший автомобілі. І ми вже дивимося американські автомобілі. І отже, що? Правильно, фокус уваги ми переміщаємо на Львів. У Львові є більш-менш, на нашу точку зору, опять-таки по ісходним даним, класний автомобіль. Їдемо у Львів.
Так, спершу Тесла чорна. Так вона виглядає, я вже попередньо її обіг по колу. Лобове рідне четвірка. Лобове без сколів, без тріщин. Пошкоджень по ньому я не бачу. Замінювався капот. Замінювалося те крило. Капот алюмінієвий стоїть, крило стоїть по заміннику Тайвань. Бампер фарбувався понизу решітки. Тут все на місцях, пофарбовано непогано. Якогось криміналу, сміття я тут не бачу. Капот замінено, фарбовано, без шпаклівки. По склу добре, тут по ущільнювачах все добре. Двері без зауважень. Двері водійські без вм'ятин. Далі з бампером все гаразд, тут по ліхтарях все гаразд, тут бампер без пошкоджень. Тут все добре, все добре. Кришка ціла. Так, відкривається без сторонніх звуків. Слідів ремонту не бачу. Точка заводська вся на місці. По петлях слідів розбору я не бачу. Точка добра, пластик без слідів розбору. Задній ліхтар теж без слідів розбору. З пасажирської сторони все аналогічно, заводська точка присутня. Тут у нас все гарно. Тут ніхто не лазив, нічого не розбирав. Ліхтари цілі, не побиті, не потріскані. Тут так само все по зазорах. Крило у нас не фарбоване повторно, все добре. По пошкодженнях нічого не бачу, зазор з дверями гарно. Двері По даху тріщин я не бачу. По підкапотці. Тут у нас все непогано. Тут по бамперу непогано, пластики, все на місцях. По кориту цьому теж без зауважень. Пластик тут весь зібраний непогано. Тут проєм цілий. Тут нічого не розбиралось. З цим все гаразд. Дефлектори не зламані. По стелі не бачу, щоб щось розбиралось. Підсвітка працює. Сидіння переднє все добре. Взагалі без зауважень. Кермо. Стан. Не побоюсь цього слова, нового. Сам екран по колу, по контуру нормально. Царапин по ньому я не бачу. Понизу Тесла. Пластики наче цілі, нічого не подерто, не пошкоджено. По задній ходовій питань ніяких немає. Тут ще наліпки всі оригінальні, задній редуктор. Сухо. Тут ніде ніяких слідів ремонту я не бачу. Салінблоки всі посмикали. Вони цілі, колодки всі цілі, шруси піввісі, пильники сухі, тут піввісь сухо, тут кругом без зауважень, нічого не кручено, підрамник не кручений задній. По захисту батареї, щоб крутилась вона, не бачу. Тобто батарея навряд демонтувалась. Редуктор теж весь сухий, сальнички тут сухі, підрамник не кручений, лонжерон з водійської сторони цілий, амортизатори сухенькі. Тут все у нас гарно. З цього боку так само амортизатори сухенькі. Тут підсилювач теж не крутився, стабілізатор теж не кручений. Так, по підкапотці. Там, де був удар, поличка у нас ціла, ну тут напил фарби пішов. <clears throat> Нічого критичного.
Що ми маємо по Теслі у Львові? Ми дійсно маємо крило, яке поміняли, капот, який повністю поміняли. Ми розуміємо, що там його пофарбували, і ми маємо на автомобілі два фарбованих елемента. Це капот і це крило. Тепер, що стосовно автомобіля. Машина 24-го року, машина має 17 тисяч кілометрів пробігу, і машина має сох батареї 99%. І вартість цього автомобіля 34 тисячі доларів. Але враховуючи, що цей автомобіль продають ті люди, які займаються купівлею і продажем автомобілів, то ми розуміємо, що оця класна гума, її зняли і тудись якісь халяки поставили. Це додатково ще треба купити два разнорозмірних колеса. І якщо класна гума, 2000 доларів, як за здрасті, треба викласти і покласти. Але машина коштує 34, і машина плюс-мінус нова. У замовника бюджет 40, тому ми, в принципі, з задачею впорались. Але цього разу з неєвропейським автомобілем. Всі європейці, які у нас були в цьому замовленні, абсолютно всі попались нам Соврал, один був цілий, але з поганою батареєю. І тому тут треба тепер розповісти взагалі, до чого тут автомобіль, до чого вся ця історія, до чого цей монолог, до чого цей лихий вибір. Я вам розкажу, зараз такий стан, що автомобілі точно дешевше не стануть. Чи стануть вони дорожчі? На мою точку зору, стануть, але не на 32%, як дуже багато людей рахують, що да, автомобіль дійсно подорожчає на 32%, тому що, коротше, податки, хоча я чесно кажу, що там буде трошечки ще, але історія не в цьому. Історія більше в тому, що я думаю, що вони навіть не на 15% подорожчають. І навіть не на 10. Я думаю, що десь от так от на 7. Тому що зараз люди навезли автомобілів і всі чесно сидять, чекають, порозпихували свої автомобілі. Хто на підземний паркінг, хто запихав свій автомобіль десь в гараж, все сидять, чекають, ждуть, а ждать залишилось ждунам всього 2 місяці. А потім ценники, ех, полетять в надежді, ех, срублю-ка я бабла. Друзі, це так не працює, як казав один з наших операторів. Тобто це так не працює, працює це по-інакшому. Машини, можу констатувати, точно дешевше не стануть. Як то кажуть, якщо зекономити, то це треба купити автомобіль треба було вчора. Якщо хочете ще вхопити свій шанс, треба автомобіль брати сьогодні. Що буде з 1 січня? Я думаю, що автомобілі будуть дорожче десь відсотків на 7, тому що дуже багато людей, які вклалися, комусь треба будуть кошти. І машини точно не піднімуться на 30%. Зараз листопад 25-го року. Скажіть, як там в майбутньому подорожчали автомобілі чи ні? Я кажу, що сильно вони не подорожчають. Але факт залишається фактом. Нам обіцяли субсидії 3 роки було. Держава доки дотує автомобілі, оці електрички вони будуть жити тоді, коли держава їх дотує. Коли перестане дотувати, на мою точку зору, що це буде історія приблизно як з ланосами. Їх раніше було от дофіга і трошки, а тепер вони вимерли як мамонти, і майже їх ніде не залишилось. Так само буде приблизно і з електричками. Якщо на них буде величезний податок, а податок, я вангую, що не змінять, тому що зараз в бюджеті, як я казав, величезна дира, її чимось треба наповняти, державі треба держати, жити, существувати, і цей закон, на мою точку зору, буде прийнятий. Все, халява закінчилася, тому якщо ви хочете обрати автомобіль, моя вам порада: дивіться дуже уважно і обережно. Зараз дуже багато автомобілів, які начебто не биті, не фарбовані, але по факту ми розуміємо, що воно класно підготовлено. Це нам легко бачити, тому що ми це бачимо кожного дня, у нас набаченість величезна. Якщо ви цим не займались, то Зверніться хоча б до тих, хто в цьому розуміється. Ну, а куди звернутися, ви знаєте. Контакти внизу, спілкування у нас безкоштовно. До речі, після спілкування з нами ви хоча б точно будете розуміти, як повинен проходити процес автопідбору і що туди входить, не буду рекламувати, ви і так самі все знаєте. Ну, а у мене на сьогодні все. Сподіваюся, я вам трошки підрозкрив занавіс, що зараз твориться в листопаді 25-го року, що за ахінея йде з цими електромобілями, вони начебто продаються, дешевше ніхто не хоче, воно все дорожчає. Все. Всім пока-пока.